Говоримо, на Подолі гучно лунала російська музика, яку слухали підлітки. Відео із ними зараз активно поширюють у соцмережах. А через кілька годин після удару по Сумах якраз воно було зняте. Хлопці відривались під треки російські і не надто реагували на зауваження людей. Зокрема, на прохання дівчини вимкнути російські пісні, юнаки зробили ще гучніше і почали гучно сміятись їй в обличчя.
Я перепрошую, а ви можете виключити російську музику, будь ласка? Зараз буде дзвіночок поліції. Ви знущаєтесь, 5 годин назад був приліт в Сумах і ви слухаєте російську музику? Я перепрошую, а ви можете виключити російську музику, будь ласка? Зараз буде дзвіночок поліції. Ви знущаєтесь, 5 годин назад був приліт в Сумах і ви слухаєте російську музику?
Хлопців вже знайшли правоохоронці, двом з них по 17 років, вони з Києва, ще одному 20, він з Київської області. Кажуть, були п'яні, тому і слухали отаку музику.
Спивав алкогольні напої біля Контрактової площі в обід. До нас підійшла жінка з зауваженням, те, що ми дуже голосно слухали російську музику. Мені дуже прикро, те, що я так відповів на її зауваження. Я прошу вибачення перед всім українським народом.